Коломийські променади, як і інші видання Василя Нагірного, відкриває читачам цікаві закутки давньої і не дуже давньої Коломиї, рідного міста автора. У притаманній йому художньо-документальній формі краєзнавець уміло веде читача лабіринтами подій, вулиць та будівель, пов'язаних з непересічними особистостями.
Коломийські променади – це така давно вимріяна дитина моя, мабуть, ще не знаю, може ще з дитинства. Тобто хотілося щось мати в місті е, публіцистично-документальний художній твір, можливо, збірник, а це саме збірник того, що оточує нас щоденно, то, що було, то, що є, якісь роздуми, а в основному наголос на, на, на історичному тлі.
Коломийські променади – четверте видання Василя Нагірного. Від попередніх воно відрізняється не лише вмістом, але й якоюсь безпосередністю та легкістю. Це створюють різні цікаві історії та небилиці, які вміло переплітаються з документалістикою.
В цій книжці постає дуже багато різних періодів, епох, переплелися люди, долі, мої якісь спогади і спогади тих людей, які, з якими мені довелося зустрічатися, працювати з ними. Тобто книжка зовсім не схожа на ті, що були, хоча вона е, має дотичність, бо вона називається фактично сценарії, телевізійні сценарії. І те, що вдалося, не, не, не додалося в фільмі, те пішло в книжку. Так завжди роблю такий прийом.
Книга побачила світ у рамках проекту видавця Валерія Ковтуна «Коломийська бібліотека». Цьогоріч книжкова серія святкує п'ятиріччя. За цей час вийшло друком двадцять видань, три з них авторства Василя Нагірного.
Три видання, підготовлені Василем Нагірним, є прикрасою проєкту «Коломийська бібліотека». Я рад співпраці з ним, у нас ще є плани, і сподіваюся, що Василь Нагірний подарує читачам Коломиї ще цікаві свої видання.
Нова книжка Василя Григоровича градує від найдавніших часів приблизно до вісімдесятих років минулого століття. У виданні представлено біля сорока цікавих оповідей. Найяскравіші уривки і сам автор, і модератор зустрічі Ольга Руданець зачитували присутнім. До речі, презентація зібрала повен зал шанувальників творчості Нагірного у Національному музеї, а присвячений захід – Дневі журналіста.
З журналістикою то пов'язано, мабуть, найбільший клапоть мого життя від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, як розпався Союз, відтоді я зразу і пішов в журналістику. І відтоді, в принципі, відтоді оці сценарії пишуться.
Так би мовити, крупиночка до крупиночки збиралася від тих часів, може ще раніше, може ще від шкільної лавки.
Поділився наш відомий земляк, краєзнавець і журналіст також своїми планами на майбутнє. Навіть привідкрив завісу, чим наступного разу буде дивувати читачів.
Є монографія, яка називається «Коломийська хрестологія», пам'ятні хрести від найдавніших часів до сьогодення, не до сьогодення, а до середини двадцятого століття. Вона вже зараз десь на якійсь стадії вичитки, і ця монографія, вона написана в такому трошечки документально, знову ж таки, популярному стилі, бо хочеться, бо чим більше стиль відходить десь від наукового, тим більше воно читабельніше. Тобто треба йти десь назустріч читачеві.
Мар'яна Мацьків, Сергій Гурмак для програми «Події ен те ка».